Про крадіжку скутера до поліції повідомив житель селища міського типу Велика Березовиця. Потерпілий розповів, що зловмисник силою відібрав у його малолітнього сина ключі і поїхав в невідомому напрямку. Уже через кілька годин поліцейські знайшли моторолер біля одного з ресторанів Тернополя і доправили його на арешт майданчик. А невдовзі вони розшукали та встановили й особу крадія. Зловмисником виявився 17-річний житель Великої Березовиці. Неповнолітній злодій зізнався у викраденні скутера. У ході слідчо-оперативних дій поліцейські встановили причетність підозрюваного і до скоєння інших злочинів. Неповнолітній разом з двома своїми знайомими порушував закон не один раз.
Так, на даний час працівниками районного відділення поліції задокументовано 8 фактів вчинення крадіжок даної групи осіб. З них було викрадено 6 велосипедів з багатоповерхівок в СМТ Березовиця, вчинено один угон транспортного засобу скутера біля магазину та 3 крадіжки з новобудов в СМТ Березовиця.
Вони систематично проникали на ділянки та у господарські приміщення селян, пошкодивши замки. Забирали все цінне – велосипеди, електроінструменти та інші недешеві речі. Виручені гроші хлопці витрачали на випивку та розваги.
Зловмисники раніше проживали у селищі Велика Березовиця. Таким чином підтримували дружні та товариські відносини по даний час. Спільним для них було те, що вони ніде не працювали та вважали це єдиним можливим заробітком з метою отримання якихось грошових коштів та в подальшому їх витрачання.
У результаті восьми злочинів зловмисники обікрали селян на більш ніж 35 тисяч гривень. За фактами скоєних ними злочинів правоохоронці відкрили кримінальні провадження за частинами 1 і 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка», наймолодшому крадієві інкримінують ще й статтю 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Троє зловмисників зізналися у скоєному і розповіли, де сховали частину краденого. А те, що вони встигли вже продати, правоохоронці знайшли, вилучили та передали на експертизу. Серед іншого і велосипед вартістю понад 10 тисяч гривень.